Доброго дня, шановні радіослухачі, вітаю вас. Сьогодні ми поговоримо, зараз поговоримо про ситуацію на Південному фронті. З нами на зв'язку речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Доброго дня, пане Владиславе, чуєте нас? Дякую. Ми вас бачимо.
Доброго дня, слава Україні, я вас чую, все нормально.
Героям слава, все чудово, ми вас бачимо і ми вас добре чуємо. Перше питання. Наступ на Запоріжжя. Одна з цілей ворога. На даний момент що можна сказати щодо наступу ворога на цьому напрямі? Що ми бачимо на сьогодні?
Ми бачимо на сьогодні, що наступу немає. Є лише його намагання штурмувати малими групами піхоти на декількох напрямках біля декількох населених пунктів. Проте ворог внаслідок цих штурмів малими групами піхоти не має жодного успіху. Всі ці населені пункти, всі українські позиції так і залишаються під нашим контролем. Ну, фактично, ворог несе великі втрати, його командування жене його вперед, але просування все ж таки немає. Хоча в своїх е, засобах масової інформації, в своїх пабліках е, він вже, росіяни декілька разів е, зазначали, що вони взяли там під контроль якісь населені пункти, повторюсь, успіху вони не мають і всі, всі ці позиції перебувають під нашим контролем.
Пане Владиславе, чи є накопичення сил і засобів ворога на південному напрямі? Що з цим питанням?
Дійсно, ворог накопичив, на, на, ну, зібрав певні сили і засоби для того, щоб проводити штурмові дії, повторюсь, малими групами піхоти, не для великого е, стратегічного наступу, для того, щоб брати там, йти великими колонами там, чи завдавати якихось значних ударів. Е, ворог е, зібрав достатньо сил і засобів для проведення таких штурмів, саме, як я ще раз повторюсь, малими групами піхоти. Тобто ця тактика приносить йому певний результат на декількох напрямках, і відмовлятися від неї він сьогодні не хоче. Він проводить, скажімо так, локальні бої, тактичні бої за оволодіння там певними позиціями, певними там траншеями і проводить такий, ну так би мовити, повзучий наступ. І це він не буде від цієї тактики відмовлятися і проводити це далі. І для цього він збирає такі тут сили і засоби.
А стосовно штурмової активності, штурмової активності ворога раніше і зараз, ви бачите якісь зміни, взагалі маю на увазі в цілому штурмової активності ворога?
Ну, наприклад, якщо порівнювати з лютим, лютий і березень, то штурмова активність ворога зросла втричі. Тобто кількість штурмових дій стала втричі більшою, ніж була у лютому. За десять днів е, вже квітня ми зафіксували, що на півдні відбулось близько ста двадцяти штурмових дій, тобто це приблизно така ж, ну, пропорційно така ж кількість, як і в березні. Тобто ворог не, якби не нарощує цієї штурмової активності, не збільшує її, а тримає на цьому рівні. І ворог намагається взяти під свій контроль певні плацдарми, проводить на цих напрямках по п'ять, сім до десяти штурмових дій за добу, і більше він не робить і менше також не припиняє.
Це на, на тлі того, що стало набагато більше розмов про мир. Ну, тобто, я так розумію, що ви ознаки якоїсь підготовки взагалі до, до миру не спостерігаєте. Абсолютно.
Ну, я навіть не знаю, як можна висловитись про підготовку до миру, адже е, порівняно з лютим, березень був доволі насичений на бойові події на півдні. Противник збільшив кількість і обстрілів, і ударів авіацією, ударів еф пі ві дронами, а також, як ми вже говорили, втричі збільшив кількість штурмових дій і продовжує все це робити е, приблизно в тому ж темпі, але навіть збільшив кількість ударів еф пі ві дронами в, ли-, в квітні. Тому все це лише на рівні розмов про якесь перемир'я там чи про е, режими припинення вогню, часткового припинення вогню. Ну, на фронті це просто, ну, це ніхто цього не відчуває, ніхто цього не дотримується наразі. Не знаю, як буде завтра, післязавтра, а сьогодні є так.
А, фор... А форсування Дніпра, що з цим? Я маю на увазі спроби створити плацдарм, плацдарм на правому березі Дніпра.
Ну, щоб е, форсувати таку водну перешкоду, як Дніпро, необхідно багато сил і засобів. Е, і в першу чергу взагалі для проведення операції це має бути накопичено достатньо е, засобів прикриття, засобів транспортування, достатньо самих е, штурмовиків, е, достатньо плавзасобів. Е, їх такої кількості ворог наразі тут не зосередив.
А те, що він намагається інколи здійснити певне переправи і захоплення якогось плацдарму, ми називаємо це більше як розвідувально-пошукові дії, тобто ворог промацує нашу оборону, промацує систему загороджень, систему вогневих засобів. Тому, ну, це теж лише, лише мрії в них, тому що наразі він, ну, хіба там проявляє більшу активність на Дніпровських островах, намагається там взяти під контроль там якісь плацдарми біля Антонівських мостів, проте все це е, лише його невдалі спроби, які Сили оборони України присікають, коли вони тільки розпочинають там якусь переправу чи, чи намагаються там сісти в свої човни, ми їх знищуємо тоді. Тому, але, але я хочу сказати, що значно збільшилась вогнева активність ворога на цьому напрямку, тобто збільшилась кількість обстрілів правого берега Дніпра, збільшилась кількість ударів еф пі ві дронами, а також активно ворог тут застосовує авіацію, здійснюючи авіаційні удари некерованими ракетами.
А на яких на...
Ворог намагається взагалі на правому березі зробити мертву зону. Тобто ви розумієте, що це таке? Там є населені пункти, там мешкають люди, і в них щодня прилітає, в них щодня щось горить, в них щодня гинуть ці місцеві мешканці. Тому е, тут ворожа діяльність тут доволі підступна.
А на яких напрямах ворог діє найактивніше на сьогоднішній день?
Е, найактивніше на південних напрямках це е, саме ділянки лінії бойового зіткнення, які є біля Оріхова, південніше Оріхова, а також південніше Гуляйполя, так званий Оріхівський і Гуляйпільські напрямки, на яких відбувається найбільше штурмових дій, на яких ворог проводить ці спроби штурмів малими групами піхоти, а також доволі, як я вже казав, неспокійно на правому березі в районі Антонівки, в районі Херсона і в острівній зоні. А також ворог постійно здійснює обстріли по правому берегу Дніпропетровщини, це Нікополь, Марганець, там постійно ці територіальні громади потерпають від ударів е, реактивних систем залпового вогню, там постійно працюють їхні дрони, тому там доволі важко.
А чи спостерігаєте ви, наприклад, що Росія може перекидати сили з Курського напрямку на південний напрямок?
Ну, наразі ми спостерігаємо, що противник проводить і доволі активно проводить саме поповнення своїх втрат, тих, які він несе, а також противник проводить ротацію цих підрозділів. А те, що ну, з Курська вони чи з навчальних центрів, які розташовані на території тимчасово окупованого Криму, на територіях тимчасово окупованих Запорізької і Херсонської областей, ну це,
Угу.
ну, скажімо так, поповнення в них прибуває. А звідки воно, з Курська чи з інших територій, це вже питання.
А забезпеченість дронами ворога, а що тут можна сказати?
Можна сказати одне, він не має в них дефіциту.
Стосовно тактики, тактика росіян змінюється?
Щодня змінюється тактика і нас, і росіян, тому що вогна, війна, це війна, це доволі, як вам сказати, це не статичне якесь поняття, якесь академічне, це доволі динамічне таке поняття.
Це як живий організм, власне.
Так, да, і вона постійно змінюється, щодня там відбуваються якісь нові події, щодня йде розвиток воєнного мистецтва, тому
А,
тактика постійно міняється.
а Херсонський напрям, що там?
Ну, я вже більше розповідав про це, що там відбувається. Там постійні обстріли цивільного населення, постійні обстріли е, цивільних будівель, цивільної інфраструктури. Там місцеві мешканці там дуже потерпають від, саме від ударів ворожої артилерії, ворожих дронів. Авіація досить часто почала працювати, штурмова. Тому там неспокійно.
Пане Владиславе, я вам дуже дякую. Дякую дуже за те, що ви вийшли до нас в ефір. І нагадаю, що ми сьогодні говорили про ситуацію на Південному фронті, говорили з речником Сил оборони Півдня України Владиславом Волошиним. Ще раз дякую вам за те, що ви знайшли ці декілька хвилин і вийшли на зв'язок. Розумію, що ви дуже завантажені, і все-таки дуже вам дякую за це. На все добре і до наступних зустрічей.
І вам дякую, на все добре. Дякую вашим слухачам.
Дякую. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.